Їх більше ніхто не навідує, бо усі родичі, ймовірно, залишилися в окупації. Наша наступна історія про недієздатних переселенців з Донеччини. Їх розмістили на Львівщині у Грушківському психоневрологічному інтернаті. Перед переїзд з прифронтового регіону – це неабиякий стрес, тож працівники інтернату вирішили, треба нових мешканців зайняти. Чим, бачила Олександра Стасишин.
Ми збираємо траву, підготовляємо все, закладаємо в колбу. Вийде в нас гідролат, це квіткова вода.
Сьогодні тут витає аромат лаванди, пахучу рідину утворює спеціальний апарат. За дівчатами розлити, закрутити, упакувати – усе під пильним наглядом наставниці. Ароматні гідролати роблять не лише для себе.
Ми їздили на прекрасний ярмарок, зроблено в Україні. То ми з дівчатами їздили і ми там продавали. Чекаємо гарних результатів і будемо мали таку можливість, то будемо радувати всіх.
Нову справу опановують мешканці Грушківського психоневрологічного інтернату. Частина з них – переселенці.
Війна викинула нас. Якщо б не війна, ми б залишилися. Війна нас викинула з дому сюди. У нас всюди стріляє і бахкає. Війна.
Після евакуації зі східних областей декому з вихованців знайшли прихисток за кордоном. Решта залишилась на Львівщині. Спочатку було непросто, кажуть медпрацівники. Сумували за рідними і важко звикали до нового.
Дуже було багато загострення психічних захворювань. Вони майже нас не сприймали, а зараз вони бачать нас зовсім іншими. Їх не навідують рідні. Може, пов'язано з тим, що окуповані території.
Сьогодні вихованці завжди при справі малюють, ліплять чи плетуть або ж допомагають по господарству.
Ви пам'ятаєте, що ми тут було в нас?
Гречку убирали, кукурузу убирали файно.
Так. Так.
Народ убирав урожай.
Власний город для мешканців інтернату – це і трудотерапія, і можливість їсти власноруч вирощені екопродукти, кажуть наставники. Працюють не з примусу.
Хлопці приїхали дуже працьовиті. Їм що скажеш, то вони роблять. Приходять санітарки, звичайно, допомагають їм.
Сьогодні тут проживає близько двохсот мешканців, і щоб власний куток міг мати кожен, триває реконструкція.
Всі будівлі, де дахове приміщення, підняли на вісімдесят сантиметрів і зробили мансардне приміщення. Таким чином, всі кабінети фахівців перенесли, тим самим вивільнили додаткову площу житлову, тому що в актовому залі в нас проживало дев'ятнадцять людей, в бібліотеці вісім, в спортзалі теж.
Чи надовго на Львівщині не знають, живуть у моменті. Сьогодні знову нова справа – вчаться робити різдвяні іграшки, аби згодом продавати їх на благодійних ярмарках на підтримку Зе Ес У.
В подальшому ми зможемо з ними співпрацювати, що вони робили нам ось такі заготовочки і вже е, будуть йти нам на виробництво. Ти бачиш цих людей, ти бачиш просто їхні щирі очі, наскільки вони це роблять з задоволенням, з теплом.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.